В цьому відео ми розберемо можливість створювати персональні пропозиції для користувачів, які проходять ваш квіз. Тож давайте розберемо, як це працює. Уявімо собі, що в нас є ось такий квіз, але задача цього квіза – це не просто збирати заявки, а надати користувачу персоналізовану пропозицію. Для того, щоб ця пропозиція була дійсно персоналізована, в нас є декілька питань. Уявімо собі, що ця компанія має декілька об'єктів нерухомості в різних містах. Відповідно, в першому питанні ми деталізуємо, в якому саме місті користувача цікавить нерухомість. Наступне питання. В цьому питанні ми дізнаємось, який тип квартири цікавить користувача. Це може бути смарт-квартира, однокімнатна, двохкімнатна або трьохкімнатна квартира. Рухаємось далі. Наступне питання допоможе нам зрозуміти, в якому діапазоні клієнт розглядає потенційну покупку. І останнє питання – це побажання клієнта, тобто що саме його цікавить, можливо, якісь додаткові умови, опції та побажання. Тобто ми маємо п'ять унікальних питань. Зрозуміло, що їх можна зробити набагато більше, але мета цього відео – розібратися, як працює конкретний функціонал. І останній крок – це збір контактних даних для подальшої обробки. Але в цьому кейсі нас цікавить не просто збір контактних даних, а надання користувачу персональної пропозиції, яка буде залежати від того, які відповіді надав користувач в усіх попередніх п'яти питаннях. Якщо це розглядати більш схематично, то в нас є наступна ситуація. В нас є декілька питань, і в кінці ми хочемо надати декілька різних пропозицій. Кожна з цих пропозицій може залежати від того, які відповіді надав користувач на попередні питання. Тобто, умовно, якщо користувач на питання, яке місто вас цікавить, відповів Львів, то він побачить тільки ті об'єкти нерухомості, які відповідають саме цьому місту. Більше того, якщо він відповів, що його цікавить Київ і, наприклад, його цікавить центр міста, то ми можемо показати більш персоналізовану пропозицію, яка буде відповідати саме його запитам. Як саме це реалізувати? Повертаємось в квіз, і нас цікавить додавання нової секції. Клікаємо «Додати нову секцію». Далі нам необхідно обрати сторінку результатів. Тиснемо на цей тип питання. Після цього нас перенаправляє саме на цю сторінку, і нам необхідно її заповнити відповідними пропозиціями. Після цього вас перенаправить на сторінку з результатами, в якому вам буде необхідно зробити відповідні пропозиції. Давайте створимо ці пропозиції. Давайте створимо дані пропозиції. В заголовку та описі ви можете вказати довільну інформацію. Наприклад, це може бути наступний текст, тобто це буде унікальна пропозиція, яка буде стосуватись конкретного клієнта. Тобто ми даємо зрозуміти нашому потенційному клієнту, що ця пропозиція актуальна саме для нього. Далі ми переходимо до створення самого оферу. Давайте натиснемо кнопку «Додати новий офер». І бачимо, що у нас з'являється пуста картка, яку нам необхідно заповнити. Зверніть увагу, що ви можете створити необмежену кількість цих оферів, кожен з яких буде відповідати певному типу запиту. Тож ми бачимо декілька пропозицій, давайте їх заповнимо. Тисну на пропозицію номер один, тисну на завантаження фотографії і обираю ту фотографію, яка буде відповідати саме цій пропозиції. Наприклад, нехай це буде ось ця фотографія.
Далі мені необхідно заповнити додаткову інформацію. Це може бути заголовок, підзаголовок і опис пропозиції. Зверніть увагу, що це не обов'язкові поля, тобто ви можете залишити тільки основну назву вашої пропозиції. В заголовку ми можемо вказати основну назву нашої пропозиції для того, щоб вона була максимально зрозуміла. Наприклад, це може бути квартира в Києві, Львові і там інших містах по нашій темі. Далі, наприклад, ми можемо вказати ціну цієї пропозиції. Знов таки, ви тут можете вказати будь-яку інформацію, в нашому випадку ціна здається доволі доцільна. І для опису пропозиції ми можемо вказати наступний текст. Більше того, якщо ви очікуєте якусь дію від користувача, ви можете додати кнопку, яка буде вести цього користувача на наступний крок. Наприклад, це може бути зустріч з ріелтором, і можемо вставити календар для зустрічі, тобто для бронювання вашої потенційної зустрічі. Добре, думаю, всім зрозуміло. Давайте я ще створю декілька варіантів і повернусь до вас з готовими пропозиціями. Готово, у нас є три різні пропозиції для різних міст, в нашому випадку для трьох міст. Також зверніть увагу, що ви можете одразу переглянути, як це буде виглядати для П К і для мобайлу. Добре, але нас цікавить саме персоналізована пропозиція, тобто, відповідно, в залежності від того, як пройшов користувач наш квіз, ми повинні відобразити йому тільки щось одне або, наприклад, декілька варіантів. Також я звертаю вашу увагу, що ви можете додати тут набагато більше варіантів, ми не обмежуємо в їх кількості. Тож пропоную налаштувати персоналізовану видачу цих пропозицій. Для цього ми переходимо в відповідний офер, який вам необхідно налаштувати. Переходимо до кнопочки «Логіка відображення», клікаємо на неї. І тут нам треба задати ті параметри, які будуть відповідати відображенню саме цієї пропозиції. Тобто в нас була пропозиція про квартиру в Києві однокімнатну. Тому переходимо в логіку відображення. На питання, в якому місті вас цікавить нерухомість, нам необхідно обрати один з варіантів, а саме Київ. Тобто цю пропозицію користувач побачить в тому випадку, якщо на питання, в якому місті вас цікавить квартира, він обере Київ. Тобто бачимо, що у нас з'явилась ось така одиничка, це значить, що для цієї пропозиції налаштован один фільтр. Але більше того, нам необхідно налаштувати ще один параметр, а саме однокімнатну квартиру. Тому ми повертаємось до налаштування логіки, додаємо нову умову і в новій умові шукаємо відповідне питання. Питання в нас було наступне: який тип квартири вас цікавить? Обираємо це питання і далі нам необхідно обрати, яка повинна бути відповідь на це. В нашому варіанті це обрано один з, і тут нам треба знайти нашу однокімнатну квартиру. Ось так. Тобто таким чином виходить, що якщо користувач на питання, в якому місці вас цікавить нерухомість, надасть відповідь Київ, а в питанні, який тип квартири вас цікавить, він відповість однокімнатна, то в такому випадку він побачить саме ось цю пропозицію. Бачимо, у нас з'явилась тепер циферка два, а це значить, що ця пропозиція відповідає двом критеріям. Зверніть увагу, якщо ви не налаштуєте жодної логіки відображення, в такому випадку всі ці пропозиції будуть відображатися вашому потенційному клієнту.
Добре, рухаємось далі, переходимо в наступний офер, переходимо в його логіку налаштувань. Бачимо, що це квартира у Львові і це двохкімнатна квартира. Відповідно, переходимо в налаштування, на питання, в якому місті вас цікавить нерухомість, ми обираємо Львів. І наступна умова – це тип квартири. Який тип квартири вас цікавить? Обрана одна з умов, а саме двохкімнатна. Також зверніть увагу, що в мене стоїть всі наведені умови обов'язкові. Підтвердити. Добре, бачимо, з'явилася циферка два, можемо згорнути цей варіант, перший і другий. І давайте перейдемо до третього. Останній варіант я зроблю без коментарів, я думаю, ви вже в цьому розібралися. І друга умова. Однокімнатна. Супер. Тобто бачимо, що в нас є три пропозиції, вони всі різні і будуть залежати від того, як користувач пройде цей квіз і які відповіді він надасть. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ви тут можете вказувати будь-яку інформацію. Це можуть бути товари, це можуть бути послуги. В цих кнопках може бути бронь на зустріч, а може бути посилання на оплату якоїсь конкретної послуги чи товару, або, наприклад, посилання на сайт, де цей товар або послуга розглянути більш детально. Також зверніть увагу, для того, щоб ця сторінка працювала на попередньому кроці, вам необхідно активувати саме цю функцію, тобто сторінка результатів, вона повинна бути активована. Разом з тим активована сторінка подяки. Чому так? Тому що якщо в тому випадку, якщо жодна з пропозицій не відповідає дійсності, користувач автоматично побачить сторінку подяки. Тобто це буде загальна сторінка з якоюсь загальною інформацією, яка буде підходити універсально для всіх. Але якщо користувач пройшов квіз таким чином, що ми можемо надати йому персоналізовану пропозицію, відповідно він її побачить. Добре, давайте це перевіримо. Переходимо на наш квіз. Давайте оберемо Київ. Далі однокімнатна квартира, тому що у нас тут був Київ і однокімнатна. Давайте пройдемо квіз так, щоб побачити саме ось цю пропозицію. Тож, однокімнатна квартира. Це в нас питання ніяк не впливає на пропозиції, але, звичайно, ви так само можете налаштувати певні фільтри для того, щоб ця відповідь впливала на вашу пропозицію. Далі, далі в нас побажання, вони теж не впливають на цю пропозицію. В нашому випадку для нас це не важливо. Тож залишаємо наші контактні дані, відправляємо лід, тиснемо «Готово». І бачимо, що у нас є персональна пропозиція, яка відповідає нашим запитам. Тобто ми обрали те, що нас цікавить квартира в Києві, і що це повинна бути саме однокімнатна квартира. Відповідно, ми бачимо нашу пропозицію. Якщо я ще раз пройду цей квіз, але надам інші відповіді, наприклад, квартира у Львові однокімнатна, відповідно, пропозиція буде відповідати моєму запиту. Тобто я тут побачу квартиру у Львові однокімнатну. Таким чином, ви можете створювати необмежену кількість пропозицій, тобто кожен раз, коли користувач буде проходити квіз, в нього можуть бути абсолютно різні результати.
які будуть залежати від його відповіді в квізі. Тож, маю надію, механіка зрозуміла. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, з радістю відповімо в нашому чаті техпідтримки.